Всім привіт і всіх вітаю на каналі Домашня кухня. І так як скоро уже Новий рік, Різдво, багато з вас у пошуку свого рецепту смачних пампухів. Тому пропоную спробувати свій рецепт, який є одним з моїх улюблених. Для приготування нам потрібні наступні інгредієнти: двадцять п'ять грам дріжджів, тридцять п'ять грам масла, сто грам цукру, двісті п'ятдесят грам молока. Молоко має бути температури сорок градусів, десять грам ванільного цукру, двадцять п'ять грам олії, три яєчних жовтки та чотириста п'ятдесят грам борошна, а також одна столова ложка спирту або горілки. І для насиченого аромату один пакетик ванільного цукру. Спочатку робимо опару. Беремо двадцять п'ять грам дріжджів, весь цукор та молоко і розмішуємо, щоб все розчинилось. Далі додаємо п'ятдесят грам борошна і знову розмішуємо, поки наша суміш не стане однорідною. Накриваємо плівкою і ставимо в тепле місце на десять-п'ятнадцять хвилин. Коли опара готова, починаємо заміс тіста. Додаємо решту інгредієнтів і половину борошна. Вимішуємо і потрохи додаємо решту.
Наше тісто готове. Накриваємо його харчовою плівкою і даємо постояти одну годину, щоб добре підійшло. Година пройшла, і ось такий вигляд має наше тісто. Воно збільшилось в об'ємі приблизно в два рази. Дощечку, на яку будемо складати пампухи, посипаємо борошном. Відщипуємо по тридцять п'ять-сорок грам тіста і формуємо кульки. Щоб тісто не липло до рук, змазуємо їх олією. Начинку для пампушків обираємо свою улюблену. Я надаю перевагу яблучному повидлу, змішаному з перетертою рожею. Кожен кусочок тіста розкачуємо ось в таку паляничку і даємо всередину начинку. А тоді защіпуємо як вареник. І формуємо ось такий пампушок. Ось така кількість пампушків вийшла з мого рецепту. Для кого це замало, збільшуйте просто кількість на два або на чотири. Даємо нашим пампушкам постояти десять-п'ятнадцять хвилин і будемо смажити. У посуду, в якій будемо випікати пампушки, наливаємо два-три сантиметри олії. Нагріваємо і на середньому вогні випікаємо до золотистого кольору з обох сторін.
І ось такі красиві пампушки у нас вийшли. Обмакуємо їх в пудрі і смакуємо із задоволенням. Готуйте з любов'ю та гарним настроєм. І нехай все вдається. Дякую за перегляд мого відео. До зустрічі у наступних!